З розвитком цифрової епохи медіаграмотність стає необхідною навичкою, яка регулює будь-які інформаційні взаємодії у суспільстві, допомагає безпечно та відповідально використовувати будь-яку інформацію, розрізняти фейкові та реальні новини. Фейкові новини – це частково або повністю спотворені, перекручені факти. Вони мають потужний вплив на свідомість великої кількості людей та виникають унаслідок недобросовісно створених повідомлень новин, швидкого поширення у соціальних мережах, створюються з метою певної пропаганди, маніпуляцій, дезінформації. Натрапити можна у рекламі, псевдоісторії та науці, новинних повідомленнях. Мають такі характеристики поширення у соціальних мережах: блискавична швидкість розповсюдження, вірогідність поширення на 70% вище від реальних новин. Досягають понад 19 репостів, реальні новини не перевищують і 10 репостів. Виділяють фотофейки, відеофейки, фейковий журналістський матеріал. Мають різні медійні формати: фото, відео, аудіопідробки, акаунти ботів та тролів, текстові повідомлення, реклама. Сіють паніку, розпалюють ворожнечу, поширюють хибні думки, маніпулюють свідомістю, рекламують когось або щось, плямують репутацію. Як розпізнати фейки та не втрапити у халепу? Викриття починається з критичного ставлення до інформації, перевірки даних, які викликають сумнів. Постав декілька запитань до сумнівної новини за стандартами журналістики. Хто автор повідомлення? Подивись історію його публікацій, де саме з'явилось повідомлення чи джерело інформації, коли з'явилось повідомлення, чи воно актуальне, чому опублікували, це оригінал чи репост, якщо репост, де оригінал. Фейки мають певні ознаки. Сенсаційність заголовка новин. Медіа, які дбають про свою репутацію, не дозволяють використовувати такі прийоми. Написання заголовка великими літерами, тобто капслоком, з великою кількістю розділових знаків, у тому числі знаків оклику, клікбейтних, сенсаційних заголовків. Клікбейт покликаний стимулювати інтерес, сіяти паніку, створювати враження важливості інформації, спонукати до поширення з метою збільшення кількості відвідувань. Порада. Прискіпливо стався до новин у такому візуальному оформленні. Читай текст повідомлення. Доволі часто заголовок чи клікбейтна фраза не пов'язані зі змістом новини або є відверто маніпулятивними. Надемоційність змісту новини. Вони викликають у споживача інформації сильні емоції, заважають критичному сприйняттю інформації. Порада. Для вгамування емоційного стану відволікайся на інше. Згодом перечитай та критично визнач своє ставлення до новини повідомлення. Категоричність суджень, стверджень та викладу новин – це одностороннє висвітлення події або коментарі тільки однієї сторони.
Судження «всім відомо що». Для формування об'єктивної думки щодо події чи явища надається різнобічна інформація, різні точки зору. Якщо автор висвітлює тільки одну точку зору та наполегливо переконує вас у чомусь, ймовірно, це фейк. Порада. Вивчай та порівнюй різні джерела інформації. Невідомі експерти, сумнівні посилання, на які неможливо орієнтуватися, використання словосполучень, фахівці стверджують, науковці кажуть, дослідження доводять, як наголошують експерти, за результатами опитувань тощо, посилання на експертів із невідомих організацій, непідтверджені дані викликають сумніви. Порада. Перевіряй достовірність та надійність цих даних, не поширюй таку новину чи повідомлення. Примітивність створення новин. Новини, повідомлення створюються для широкого кола людей, мають спрощену форму, швидко поширюються. Оперативна маніпуляція суспільною думкою ніколи не має продовження та розрахована на виключно короткотермінову перспективу. Порада. Розвивай критичне мислення, стався скептично, перевіряй інформацію в інтернеті. Також ти можеш перевірити будь-яку новину повідомлення за допомогою фактчекінг-боту. Перевірка – рятівника від інформаційного бруду, який допомагає виявити відверті фейки, брехню, напівправду, пропаганду. Отже, навчайся міркувати, аналізувати, ставити питання, перевіряти новини.